Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зупиніться, зупиніться і на смачний гамбургер залишіться. Лисичко, ти знаєш, що сьогодні за день в Америці? Дітки, а ви знаєте? День народження гамбургера, саме 27 липня. Вперше продали перший смачний гамбургер із котлетою. Ну, я урок проводжу із України, тому у мене справжня українська котлета. Лисичко, ти готова? Поїхали! Ну що ж, лисичко, готуємо. У мене є запашна булочка. Беремо булочку, але увага! Після цього обов'язково залишіться, тому що ми ще будемо складати мовний гамбургер. Не просто. Отже, у нас є здобна булочка. Так. У мене є дуже смачний український сир. Дітки, ви полюбляєте сир? Бо я його обожнюю. Лисичко, ти любиш сир? Кладемо його. Давайте робимо разом. Сир. Знаєте, що у мене ще є? Листячко петрушки. Я люблю багато листячка. У мене є вже заздалегідь приготовлене яйце. Також я кладу туди шматочки огірочки. Давайте полічимо. 1, 2, 3, 4. Ой, яка смачна у мене булочка. Гамбургер. Добре, нехай буде гамбургер. Далі я кладу знову ще один сир. Лисичко, а ти любиш сир? Я знаю, що ти чекаєш на котлетку. Але мусиш трішечки почекати. Знову кладемо сир. А тепер... Яка вона запашна! Лисичко, ану. Лисичко, не можна. Кладемо нашу котлетку і вгорі складаємо нашу частинку нашої булочки. Який у нас вийшов великий гамбургер! Ой, будемо його зараз ласувати. Але перед тим я його так отак закріплю для класної подачі. Можливо, ви схочете приготувати для своїх батьків. Але тепер зупиніться. Перш ніж ми будемо його смакувати, прошу разом із лисичкою скласти український сенкан. Отже, це у нас гамбургер. Давайте доберемо два прикметники. Який він? Подивіться, який він.
Смачний. Ой, запашний. Який? Тепер давай, лисичко, придумаємо три дієслова. Що ми можемо з цим гамбургером робити? Звісно, смакувати, дивитися і ще можемо його приготувати, що ми сьогодні із вами зробили. А тепер давайте складемо в кінці класне речення. 27 липня ми святкуємо День гамбургера. І нам потрібно дібрати слово близьке за значенням до слова гамбургер. Давайте ми скажемо, що це булочка. А вже яка це булочка, вирішувати вам. Тому до нових зустрічей, а ми із лисичкою йдемо смакувати гамбургер, так що приєднуйтеся до нас. Так, не знаю, який це смачний чи не смачний. Лисичко, дивись, який він величезний. Добрий, будеш? Дітки, до нових зустрічей!